Відмовлятися від вигод на користь інших не тому, що ті інші були б ощасливлені ними, а для того, щоб він почувався безкорисливим, відмовляючись від них. Дуже цікава е, думка, тому що знаю е, людей, які перед усвідомленням деякої ситуації поводились, на їхню думку, безкорисливо, на їхню думку, для іншої людини, подружжя, яке робило для іншої половинки те, що вважало для себе добре. Наприклад, хтось любить е- шкірку від хліба. І через те, що він любить її, то завжди залишав другій половинці. А друга половинка могла не любити. І поки вони про це не поговорили, то один був частково незадоволений, тому що віддавав краще іншому, а інший недоцінював цього, а другий був незадоволений, тому що отримав завжди гірше.